Розділ 47. Виходячи того ранку з дому, я помітив унизу біля сходів силует пані Бланшар. Вона щось простягала Етьєну. За формою предмета я здогадався, що це ж таке тістечко, яке вона надіслала мені. Вигляд у Етьєна був украй здивований. Я швидко перейшов вулицю, на тому боці стояв газетний кіоск. У мене всередині все стислося від поганого передчуття. Із хлібівні смачно пахло свіжими багетами і гарячими шоколадними хлібцями. Купивши по примірнику усіх газет, я влаштувався на терасі сусідньої кав'ярні. Я розгорнув «Фігаро» і зашурхотів сторінками, поки не дістався розділу «Економіка». Очі мої перебігали від заголовка до заголовка, а серце шалено калатало. Хвилювання зростало, а нічого цікавого для мене на темних від друкарської фарби шпальтах не було. І шанси мої різко зменшувалися. Раптом я затамував подих. Підозра на махінації в Дункер Консалтинг. Далі було кілька рядків роз'яснень з приводу порушеної теми, написаних досить нейтрально. «Що замовлятимете?» – пролунав у мене над вухом непривітний голос офіціанта, вусаня з невиразним обличчям. «У вас є булочки із шоколадом?» «Ні, є круасани й тартинки з маслом», – відповів він, не дивлячись на мене. «Тоді два круасани й каву, будь ласка». Він пішов, нічого не відповівши. Я похапцем схопив Монде і теж знайшов коротку інформацію на цю тему, за якою йшла стаття про бюро з працевлаштування та про його методи роботи з усіма закидами, які йому зазвичай адресують. Лібератіон опублікувала коротку, але яскраву статтю, супроводивши її світлиною нашого офісу і помітним заголовком «Коли мисливці за головами нас дурять». Паріжен підрахував час, згаяний здобувачем, поки той відповідав на всі фейкові запити й вимоги, а також приблизну ціну друку та надсилання резюме. Френс Сойер пояснювала, що між секторами служби зайнятості існує суперництво і що канцелярії потрібно акуратніше поводитися з оголошенням, бо саме суперництво, вочевидь, змусило Дункера переступити межу. Хумантіна присвятила події цілих півсторінки. На великій світлині був зображений здобувач, який чорним фломастером обводить фальшиві оголошення в газеті, а заголовок великими літерами кричав «Скандал із фальшивими вакансіями в Дункер Консалтинг». Стаття викривала непередбачені наслідки безконтрольного лібералізму, також їхній згубний вплив на нещасних кандидатів. Безліч безробітних свідчили, що вони взагалі не отримали відповіді на свої численні резюме. Воно й не дивно, зауважує журналіст, адже таких вакансій просто не існувало. Що ж Канард, то назвала свій матеріал «Бюро з найму тобі бреше». Кіоск не торгував провінційною пресою, але я знав, що в Дункера багато офісів у регіонах. Найважливішим для мене було, що напишуть фінансові видання. Інформацію опублікували всі – від Трибуни і Коте де Форсес до Journal des Finances. Жодних коментарів з приводу людського фактора, жодних емоцій, але це не важливо, інформація явно дійшла до керівників. Я підхопився і пішов до офіса. Мені хотілося опинитися там до 9:00, щоб на власні очі побачити відкриття торгів на паризькій біржі і тенденції котувань акцій. Була за 10 дев'ята, а я вже сидів перед комп'ютером і переглядав сайт «Екос». Я не знав, вплине чи ні така інформація на котування фірми. Може, про це і мріяти не варто. Нерви мої були натягнуті. Рівно о 9:00 на екрані з'явилися цифри курсу акцій Дункер Консалтинг, набрані червоним шрифтом. Вони впали на 1,2%. Я застиг, не вірячи своїм очам. Мене захлеснула божевільна радість, позамежне збудження. Я, Алан Грінмор, вплинув на курс акцій Дункер Консалтинг на паризькій біржі. Неймовірно, нечувано, 1,2%. Адже це величезна цифра. Приголомшливо. Згадав свій прогноз у розмові з Фішерманом. Я обіцяв йому 3% за день. Ясна річ, цифру я взяв зі стелі, але, схоже, до кінця дня так і буде. Це питання довіри. Для мене зараз це питання було головним, життєвим. Тепер треба, щоб тенденція закріпилась і посилилася. Протягом дня я постійно звірявся з курсом акцій. Навіть під час співбесіди я час від часу кидав погляд на екран. За день тенденція зміцнилася, хоча всередині дня настало певне поліпшення ситуації. До 4-ї години курс упав на 2,8%. Фортуна була на моєму боці. В ейфорії я вийшов до кімнати відпочинку. Шампанського в автоматах не подавали. В ознаменування першої перемоги я налив собі води Пер'єр. Повертаючись до кабінету, я йшов повз заскленні офіси і бачив, у який шок увігнало співробітників наше керівництво, адже всі нелюдські вимоги були нібито продиктовані міркуванням біржової рентабельності і мотивовані натхненними проектами розвитку. Ну і накрутили. Тепер усі безцільно товчуться в бюро, але ж могли б працювати і віддаватись роботі. Контраст із моїм захопленим станом був просто кричущий, і я раптом зрозумів, що не тільки страх перед Дубровським спонукав мене так оскаженіло взятися за його останнє завдання.
Віддавшись п'янкій грі, перший тайм якої мені вдалося виграти, я відчув, що в мені заворушились паростки покликання, місії. Незважаючи на те, що я ризикував утратити все й опинитись на вулиці, мною рухало одне пристрасне бажання – дійти до мети. Повернувшись після обідньої перерви, Марк Дункер кинув побіжний погляд на екран комп'ютера, щоб звіритися з курсом власних акцій. «Якого біса?» – промовив він уголос сам до себе. Із сусідньої кімнати пролунав голос Ендрю. «Пане президенте, щось потрібно?» Дункер залишив питання поза увагою. Сайт не публікував роз'яснень, однак тут було щось не те. «Та що ж відбувається, чорт забирай?» У дверному отворі з'явився стрункий силует Ендрю. «Ви читали газети, які я вранці поклав вам на стіл, пане президенте?» «Ні. Це ще навіщо?» – підозріло запитав Дункер. Там стався витік Кров кинулася Марку Дункеру в голову. Він зірвався і схопив стос газет. «Що? Що ви верзете?» Він почав гарячково гортати трибуни, мнучи і розриваючи навпіл сторінки. 12-та сторінка, пане президенте. Дункер одразу побачив статтю, яку Ендрю окреслив жовтим. Прочитавши її, він повільно опустився на стілець і задумливо промовив. «У нас завелася паршива вівця». Голос його був спокійним, але обличчя почервоніло. «Це все дурниці», – відчеканив він, немов переконуючи сам себе. «За кілька тижнів усе забудеться».